Знаєте, оця політика шулерства із законопроектами, от вона призводить до серйозних наслідків в тих умовах, якщо ми цілковито залежимо від наших закордонних партнерів. Тому що обіцяємо ми одне – спецконфіскацію, потім дуркуємо і робимо зовсім інші речі, а потім ще пхаємо в ті законопроекти, де ми маємо виконувати наші зобов'язання перед нашими партнерами, речі, як посадити журналістів на 8 років. Після того що відбувається? Коли зрозуміло, що це шулерство не пролізе, ми вилучаємо спецконфіскацію, зараз вносимо її дуже порозуміло, дуже правильно, об'єднаними рішеннями всіх фракцій. Але законопроект, як посадити журналістів, ми не знімаємо із порядку денного, а відправляємо на друге, повторне друге читання з тим, щоб, може, не 8 років, але на 2 роки вони точно сіли. Даруйте, але мені здається, що ось це шулерство, воно сьогодні працює не